Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми з вами проведемо якийсь час разом, тому що є багато дуже-дуже-дуже хороших новин. Я взагалі в таких випадках, як сьогодні, такий ранок був досить насичений, згадую слова Медведчука, був такий політик український, Віктор Медведчук, ну, всі його, мабуть, добре пам'ятають. І я пам'ятаю, коли він сказав і за півроку, і за 3 місяці до виборів, де переміг в результаті пан Ющенко, «власть сильна, как никогда». От я коли чую, що власть сильна, как никогда, я постійно починаю прискіпливіше дивитися на цю власть і, безперечно, робити висновки протилежні тим, про які говорить носій цієї фрази. Ну, перше, це Абу-Дабі, закінчення чи призупинення переговорів і нові вимоги Російської Федерації, які свідчать про те, що там втрачається здоровий глузд вже. Тобто, ну, він давно втрачався, але так поступово, і може навіть непомітно, але тепер вже він так яскраво виблискує, я би навіть так сказав. Значить, нові вимоги полягають в тому, що не тільки треба віддати Україні Донбас і Крим назавжди, але треба, щоб всі країни світу це визнали, що це тепер територія Російської Федерації. І це досить смішно, і це, ну, м'яко кажучи, мало ймовірно, і, якби не сказати, зовсім неймовірно. Що я маю на увазі? От візьмемо там будь-яку країну Європи. Тут, розумієте, в голові у людини під назвою Путін, у неї же ж в голові, як роблю я, так роблять всі. Тобто він не розуміє, що є абсолютно інший підхід. Ну, я узурпував владу і тримаюся зубами за неї. Значить, всі хочуть узурпувати владу і роблять кроки, і хочуть узурпувати владу. Він не розуміє, що французький президент не може узурпувати владу, польський президент, естонський прем'єр-міністр і так далі. Король Нідерландів чи королева, данський король чи норвежський не можуть. Але у нього в голові я сказав зробити, і всі роблять. Влада судова, влада представницька, тобто парламент, влада четверта, тобто преса. Я сказав, всі роблять. І от у нього в голові всі тоді скажуть окей. І поляки, і естонці, і норвежці, і голландці, і англійці, і американці, і канадійці, і японці. Відразу, як тільки буде таке прийнято рішення, що всі визнають що ця територія тепер не належить Україні, належить Росії. Оці всі люди йдуть в парламент для ратифікації і ратифікують всі ці хотілки, скажімо так, Росії. Чи це можна собі уявити, що в японському, чи в польському, чи в американському, чи в англійському парламенті всі як один піднімуть руки і скажуть: да, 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 ми за те, щоб залишити Донбас і Крим Російській Федерації. Без дискусії, без нічого. Просто ми вирішили, що отак от ми підкорюємося Путіну. Я думаю, що це мало ймовірно. Більш того, ця війна між Україною і Росією, між цивілізацією і варварством, дикістю. І це так виглядає. Василь мені винен 100 гривень. І я кажу Петру: Петро, я буду бити по голові пана Василя до того моменту, як мені Петро не віддасть грошей, які мені винен Василь. Петро каже: я тут при чому? Де моя тут, де мій інтерес чи відсутність інтересу? Що я? При чому тут ти комусь там щось між собою, а я маю тут відповідати за твої стосунки? Такого бути не може, тому що не може бути ніколи, як казав товариш Чехов, який завжди вважав себе українцем. Ну, Бог з ним. І це вже говорить про те, що в головах у кремлівських людей просто, ну, вони неалогічні, вони так не буває. Ти не можеш сказати, я буду обійматися з поляком, якщо швейцарець буде стояти поруч, плескати в долоні, давати і поляку, і українцю, тобто мені гроші. Так не буває. Це чужа, це не твоя відповідальність, це відповідальність фіг знає кого. Я ж живу в Латинській Америці, в Африці, в Азії, і мені треба ратифікувати угоду між Росією і Україною, інакше Росія буде продовжувати війну проти України. Альо! Тому це цікаво і це показує, що вже, ну, шизофренія досягла якогось досить, хоча не треба ображати людей, які хворі на психічні хвороби. Вибачте, якщо я щось не те сказав. Бо хвороба є хвороба, а це така хвороба самонавіювання. Друга тема – це, безперечно, той Starlink. Ну, очевидно, що Росія сильна, як ніколи. Тільки коли у Росії немає американського, натівського, я б навіть сказав, Старлінка, то це Росії просто, Росія нічого не може на фронті робити. Ну, це ж очевидно, що Росія сильна, як ніколи. І от, значить, зараз відключили там півмільйона цих старлінків, і росіяни скаржаться, що воювати вони більш не можуть, а українці кажуть, що навіть захлинулись деякі наступальні дії Росії, тому що нема координації.
А це зв'язок, це шпигунство, до речі, треба теж тут не забувати про це, що якщо у тебе є і у мене є Starlink, то можна знайти спосіб, як мені дізнатися, що у тебе відбувається в хаті. Але росіяни не мають нічого схожого зі Старлінком і не здатні нічого робити, а українці здатні, тому що мають офіційний дозвіл від Ілона Маска. Ну і тут очевидно, що Росія сильна як ніколи. І імпортозаміщення відбувається успішно, прекрасно і так далі. Ну і остання новина – це оцей Алєксєєв, замах на генерала Алєксєєва в Москві, все в середмісті, прямо посередині Москви, якась людина в нього стріляла, ну не дострелила, не знаю, що там далі буде, він в лікарні. Екзотики додає момент, що голова делегації в Абу-Дабі російської – це шеф цього генерала. Генерал має посаду перший заступник голови Головного розвідувального управління Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації. Хух, вимовив. От. А перший заступник це Алєксєєв, а голова оцієї організації, він сидів, ну, до вчора точно ще сидів в Абу-Дабі і вів переговори, і він голова делегації. Отже, Росія сильна як ніколи. Коли шеф їде кудись на переговори, то першого заступника шефа намагаються вбити і успішно, принаймні, замах здійснюють. Підходять близько, беруть пістоля, стріляють, ну, там не влучив, влучив, будемо дивитися, як там врачі борються за жизнь. І якщо так підсумувати це все, і нові вимоги Росії щодо Донбасу і Криму, і Старлінк, і замах на цього генерала в Москві, це показує, ну, те, що я постійно говорю, вже перепрошую за самоцитування півроку, а то і рік, Росія занепадає, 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 занепадає. А багато європейців, багато українців, що набагато гірше, говорять, ой, яка вона сильна, ой, яка вона спроможня, ой, яка вона велика, ой, яка вона небезпечна. А я вважаю, що вона занепадає, занепадає, і настає вже момент, от в ці дні буквально він, це свідчення я сьогодні навів, оцього занепаду, коли цей занепад вже, ну як сказати, він вже має такі форми, які можна помацати, побачити, потерти, сказати, ну бачите, отут. Я вже не кажу там про банківський, про забудовну кризу, про таку кризу, про сяку, про фінансову, про нестачі, про дефіцити.
Про величезну кількість різних обставин, які кажуть, що все, ми є свідками смерті Росії або входження Росії в стан коми. І треба підкреслити ще раз трьома червоними лініями. Чим більше, чим довше ми тримаємось, тим занепад Росії стає очевидніший навіть для самих росіян. Дай Боже нам протриматися, дай Боже їм занепасти так, щоб їх не було. З вами був Микола Вересень. На все добре, пані і панове, пока.